Мікс дитячого одягу LUPILU, джинсовий легесенький піджачок сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок футболочка, спортивні штанішки дев'яносто вісім, сто чотири трьохниточка, чотири п'ять набір футболочок, футболочка разом іде з бодиком, футболочка, шортики, легесенькі котонові штанішки сто двадцять вісім, набір регланчиків, маєчка, набір футболочок. Це йде футболочка найкрал, набір трусики, маєчка, набір футболочок вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять такий набір футболочок, шортики сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, лосінки, піжамка, платічко, трикотажик, футболочка, спортивні штанішки, трьохниточка вісімдесят шість дев'яносто два, спортивні штанішки чотири шість трьохниточка. В цих штанішках іде дуже така зручна резиночка, посадочка, внизу також йде манжетна резиночка, бодики, комбінезончик з шортиками, набір регланчиків, лосинки набір, платічко сто двадцять два сто двадцять вісім, лосини, легенькі джинсики сто двадцять вісім. Це набір, іде набір шортиків вісімдесят шість дев'яносто два, два чотири рочки набір регланчиків, бодик, бодик з футболочкою, спортивні штанішки, футболочки поло, дев'яносто вісім сто чотири такі футболочки поло, такі котонові легесенькі штанішки сто десять, такий набір, платічко та лосинки в рубчик, трикотажні лосинки з карманчиками, велюрчик лосинки, котончик лосинки, легесенькі штанішки, джинсові лосинки, спортивні штанішки, регланчики, шортики, піжамка, набір футболочок, набір регланчиків, світшотики на легенькій баєчці, сто тридцять чотири сто сорок платічко, такі світшотики на легенькій баєчці, шортики, лосинки, Лосинки трикотажик, такі тапці домашненькі, шортики, чоловічок, платтячко. Це йде спортивний костюмчик, кофточка на довгий рукавчик та штанішки внизу з манжетиком сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Кофточка йде внизу манжетик, трішки укорочененька. Це йде такий набір, регланчик та футболочка. Набір лосінків сто сорок шість сто п'ятдесят два. Це йдуть такі теплесенькі, м'якенькі кофточки сто двадцять два сто двадцять вісім. Шортики, трусики сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Брючки. Брючки йдуть сто шістнадцять. Котончик легесенький. Це також в сірому кольорі брючки. Комбінезончик, шортики, не на бретелі, шортики, панамочка, боді, носочки двадцять шість двадцять сім в'єтнамочки, трусики. Також іде така теплесенька кофточка м'якенька сто двадцять два сто двадцять вісім. Це йде спортивна кофточка на замочку сто десять сто шістнадцять з капюшончиком на легенькій баєчці, панамочка, рубашечки сто десять, сто шістнадцять, котон з коротким рукавчиком, набір носочків та лосінки.